Сирена, дим, рятувальники та постраждалі у дворі Ірпінського ліцею № 3. На третьому поверсі навчального закладу спалахнула пожежа. На щастя, все це імітація. Такі тренувальні навчання для підвищення кваліфікації на Київщині проводять працівники ДСНС спільно з поліцією та групою швидкого реагування Червоного Хреста.
Ми, коли тренуємося, ми не проговорюємо зі своїм особовим складом сценарій, ми не проговорюємо, тобто ми даємо якісь мінімальні ввідні дані, ми не показуємо їм місце відпрацювання, ми не говоримо, скільки буде постраждалих, тому коли вони приїжджають на місце, вони все це бачать і працюють, як би і працювали в реальному житті.
Серед рятувальників як досвідчені працівники, так і новачки. Тож навички, як діяти в екстремальних ситуаціях, особливо корисні для них. На цьому об'єкті свої вміння разом із київськими відпрацювали і ірпінські рятувальники.
Це дуже нам на користь, стараємося частіше відпрацьовувати такі об'єкти. Їздимо і позапланово також у нас відпрацювання. Просто приїжджаємо на об'єкт, дивимося оперативні картки, відпрацьовуємо умовні пожежі. Стараємося якби підтримувати це.
В наш час ситуація складна, і такі навчання ми проводимо часто і для вдосконалення навичок, підготовки особового складу, пожежних рятувальників, і не тільки для того, щоб в школах, навчальних закладах розуміли, як це відбувається, про евакуацію, як потрібно евакуйовувати дітей, персонал і все інше.
Діти, які зараз відвідують літній табір у ліцеї, про такі навчання були попереджені, тож не злякалися.
Я рада, те, що провели таке тренування, тому що зараз під час війни це дуже корисно.
Я сказала, стали швиденько всі по двоє і спускаємось тихенько по сходам, виходимо, все добре, зараз приїдуть рятувальники і все буде добре. Тому ніякої паніки такої в основному не було.